Розкрита правда. Дорогі мої, в нашому моральному всесвіті ми вільні формувати свій власний характер і душу. Всесильний Бог дав нам у руки владу, яка спроможна перетворити нас або на святих, або на дияволів. Існують закони, які ми не можемо переступати. Наприклад, закон гравітації чи якісь біологічні закони, наприклад, закон циркуляції крові. Але в моральному всесвіті ми вільні або підкорятися законам Бога, або не підкорятися їм. Так само, як ми цілком вільні або дотримуватися законів здоров'я, або нехтувати ними. Через що речі вважають добротними. Річ є доброю, якщо вона виконує призначення, задля якого була створена. Припустимо, в мене є хронометр. Як я можу знати, який він? Запитаємо. Яке призначення хронометра? Призначення хронометра – правильно показувати час. Чи правильно він показує час? Так. Тоді це взірцевий хронометр. Застосуємо це правило до нашої кінцевої мети. Для чого ми створені? Яка мета нашого життя? Мета життя – бути найвищою мірою щасливим. Як нам стати щасливими? Досягнувши життя правди і любові, якими є Бог. Все, що я роблю для того, щоб досягнути цієї мети, є добрим. Уявіть собі, я дивлюся на музичні ноти для орган, органа. Яка нота є правильною, а яка ні? Ніхто не може цього сказати. Адже вона є правильною чи неправильною в порівнянні зі стандартом. Як тільки я бачу перед собою написану мелодію, я знаю, що мені треба робити, яку саме ноту мені слід зіграти. У нашому сумлінні існує моральний стандарт. Те, що є хорошим чи поганим, порівнюється зі стандартом, який не є нашим власним витвором. Ми не малюємо своїх власних карт і не встановлюємо відстані, наприклад, від Львова до Києва. Також ми не наставляємо довільно власних годинників. Ми наставляємо точну годину відповідно до стандарту, який є поза нашою волею. Також ми не встановлюємо кількості сантиметрів в одному метрі. Добро допомагає нам досягнути цілі життя і нашого призначення у відповідності до правильного стандарту.
Що робить речі поганими? Скажімо, я маю олівець. Чи, чи добрий, добротний цей олівець? Так, він пише й тому добротний. А чи добре ним відкривати консервні банки? Звісно, ні. Уявіть, що я хочу використати олівець для того, щоб відкрити консервну банку. Що станеться? По-перше, я не зможу відкрити банку. По-друге, я зламаю олівця. Отож, використавши олівець, я не досягнув мети. Якщо я роблю те, що мені не слід робити, то не досягну мети, яку сподівався досягнути. Ставши алкоголіком, я не буду щасливим. Більше того, я зруйную себе так само, як знищив олівець, використовуючи його для відкривання консервної банки. Коли я не підкорююся Богові, то не почуваюся внутрішньо щасливим і, зрозуміла річ, руйную спокій душі. Як бачите, зло не є позитивне. Зло є або надлишком, або нестачею того, що є добре. Їжа і напої по своїй суті є приємною складовою нашого життя. Проте надто мало чи надто багато того чи іншого вже матиме погані наслідки для нашого здоров'я. Сон також є добрим відпочинком. Та коли сон перешкоджає виконанню обов'язку, то він перестає бути позитивним. Зло нагадує темряву. Це відсутність світла. Воно не має власної сутності. Усе погане – це зіпсоване добре. Погане яблуко – це хороше яблуко, яке зігнило. Зло є своєрідним паразитом, який існує коштом добра, оскільки воно не має власного капіталу. За завісою нашого морального всесвіту формується душа, і під час цього процесу використовується наш розум і воля. Ми створені, щоб бути добрими і досягнути істини, але якими слабкими ми є насправді. Погляньте на обмеженість нашого розуму, на обмеженість нашої душі. Навіть ті особистості, які володіли великим розумом, наприкінці життя визнавали, що вони спромоглися осягнути лише невеличку частину істини.
Ньютон, великий вчений, говорив, що в нього було таке відчуття, ніби він стоїть на березі моря безконечної істини, а перед ним простягнулися неосяжні простори знання. Сократ, один з наймудріших древніх греків, мовив: «Є лише єдине, що я знаю, це те, що я нічого не знаю». Тома Аквінський, який володів видатним розумом, наприкінці життя сказав, що все те, що він написав, здається йому такою дрібницею в порівнянні з тим неясним баченням, яке він мав з небес. Не беручи до уваги цих учених мужів, погляньмо на слабкий розум сучасних людей, на плутанину в їхніх судженнях, на їхню неспроможність розпізнати істину чи добро. Прочитавши одну книжку в понеділок, вони скажуть: «О, я матеріаліст». Прочитавши іншу книжку у вівторок, вони, вони вже стають комуністами. Прочитавши згодом ще якусь іншу книжку, вони заперечать ці обидві системи. Одного дня вони прокладають колію, а наступного руйнують її. Вони ніколи не працюють на одну мету. Не дивно, що у нашому світі так багато осіб з психічними розладами. Вони лише перефразовують велику кількість старих помилок і чіпляють на них на нові ярлики. Наш розум і воля нестійкі. Навіть якщо ми знаємо, що є правильним, нам іноді так важко дотримуватися цього. Нас оточують спокуси. Ми часто почуваємося як Гете, який колись сказав, що, будучи однією людиною, він однак відчуває, що в ньому накопичено так багато добра і зла, що цього достатньо, аби зробити з нього і грубіяна, і джентльмена. Святий Августин писав: «Ким би я не був, я не є тим, ким мав би бути». Ми мусимо визнати, що наш розум є слабкий, воля немічна і кульгава, а думки темні. Ми потребуємо допомоги, ми потребуємо більше правди для нашого розуму, більше любові і добра для нашої волі. Де ми хотіли б дістати це? Чи міг би Бог, да, Бог дати нам це? Отак, звісно. І не тому, що ми цього варті, а тому, що це відповідало б Його безмежній доброті.
Бог вважає, що було б корисно щось нам підказати і додати нам влади. Ми здатні навчитися, бо маємо розум. Безсумнівно, Бог міг би відкрити нам нові істини. Природа постійно підживлюється ззовні невидимими силами. На землі не було б квітів і дерев, якби сонце не посилало світла, якого ми не бачимо. Бог так само міг би послати видиму або невидиму силу для того, щоб освітити нас. Він не міг би зміцнити нашу волю, якої ми потребуємо, адже ми не можемо самі себе підняти за вуха. Наше прагнення є занадто слабким. Згадайте ті обіцянки, які ми даємо самі собі перед кожною сповіддю, перед кожним постом і знову порушуємо їх. Нам потрібна сила ззовні. Електрична лампочка потребує джерела енергії ззовні. Ми маємо шлунок, але нам потрібна їжа ззовні. У нас є вуха, але ми потребуємо чути звуки з навколишнього світу. Бог справді може освітити наш розум. Але як би ми про це дізналися, відомо. Є багато людей, які претендують на знання посланців Бога. Розум мусить встановлювати певні стандарти, навіть якщо перед тим існували якісь послання. Ми не можемо дозволити на те, щоб якийсь чоловік вийшов на арену історії і мовив: «Послухайте мене, я від Бога», або «Я маю вам щось відкрити». Одного разу мені в повідомленнях написали: «Отче, маєте опублікувати це в своїй групі, це послання Богородиці». Я певен, що автор, ким би він не був, вірив, що володіє якимось посланням. Однак ми не можемо приймати послання від будь-кого. Ми не можемо приймати на віру слова людини, яка каже: я маю книгу, яку написав мені ангел. Якщо хтось справді прийде від Бога з певним відкриттям для нашого розуму і силою для нашої волі, то наш розум мусить цю особу якось проіспитувати. Її можна перевірити за допомогою аналітичного підходу або з погляду історичного розвитку. По-перше, хто б не прийшов, про його прихід має бути повідомлено наперед. По-друге, він мусить творити дива, які підтверджували, що він справді є посланцем.
По-третє, ніщо з того, що він буде навчати чи повідомляти, не може суперечити людському розуму, хоча воно може перевершувати людське розуміння. Ці стандарти є тими вимірювальними приладами, які нам слід застосувати. Кожен, хто приходить, мусить якось повідомляти про свій прихід. Молодята, що планують одружитися, вони попереджають про своє майбутнє весілля, виголошуються оповіді. Виробники автомобілів повідомляють, яку модель вони планують незабаром випустити. Якщо Бог планує послати когось на цю землю, то найменше, що він може зробити, так це попередити нас. Ця вимога звільнить нас від можливих несподіваних появ на історичній арені таких осіб, які, прийшовши, раптом скажуть: «Я Бог», чи «У мене є послання від Бога». Той, хто приходить, мусить творити дива, певними знаками підтверджувати автентичність його послання. Замало лише викликати наше захоплення. Це мусить бути такі дива, які підтверджували присутність Бога в його діях. Будь-хто, що приходить на цю землю, ніколи не може суперечити своїм вченням людському здоровому глузду. Нам відкриватимуть певні тайни, які неможливо осягнути людським розумом, але вони в жодному разі не повинні бути суперечливими для нас. Ми знатимемо, що особа, яка вчить нас чогось аморального чи заперечує безсмертя душі, не могла прийти від Бога, бо такого роду твердження суперечить нашому здоровому глузду і суперечить Біблії. Дорогі мої, про наступне продовження зроблю в наступному записі, як ми маємо розпізнавати оцих посланників від Бога. А тут, на закінчення, хотів би повідомити вам, що ми маємо три вимірювальні шкали, напрацьовані здоровим глуздом, які успішно можна застосувати до історичного контексту. Ми можемо вишикувати тих людей в один ряд і звернутися до них з такими словами. Ми збираємося судити вас. Станьте перед нами. Ми хочемо запитати вас ось що. Чи повідомлялося людство про прихід кого-небудь з вас? Відповідайте, Буддо. Чи хто-небудь знав, що ти прийдеш на цю землю?
Конфуцію, чи знали люди про майбутнє місце твого народження? Сократе, чи передбачав хтось, що ти помреш від соку отруйної рослини? Магомете, чи говорили люди задовго до твоєї появи на світ про родину, в якій ти народишся? Чи описував хто-небудь, як ти помреш? Чи знала матір кого-небудь з вас про ваше народження ще задовго до цієї події? Чи є хтось серед вас, що міг би сказати, вказати на конкретні історичні записи, де передбачалося місце вашого народження, проживання, де і як ви помрете, яким буде ваш характер, манера вашого проповідування, яких ворогів матимете через своє вчення? До цього моменту, як ви бачите, ми не вирізняли Христа з-поміж інших посланців Бога. І ось ми бачимо, як одна особа зробила крок вперед, вийшовши із загальної шеренги. Як тебе звати? Моє ім'я Ісус Христос. Чи повідомлялося коли-небудь про твій прихід? Чи існують які-небудь історичні записи, які ще задовго до твого приходу описували деталі твого життя? Чи існують документи, які описували твою майбутню діяльність і мету твого приходу? Він є єдиним, хто може відповісти так. Отож ми говоримо іншим. Відійдіть. Можливо, ви насправді цікаві особистості, але ви не пройшли першого тесту. Про ваш прихід не було повідомлено людство завчасу, а це найменше, що міг зробити Бог. Ви маєте лишень своє слово, але нас цікавить особа Христа. Адже Він каже, що про Його прихід на землю людство знало давно.
За багато століть до його приходу пророкували, що він буде лагідний і смиренний серцем. Бог і людина водночас. При нагоді, дорогі мої, візьміть Старий Завіт, знайдіть частину п'ятдесят третю і прочитайте пророцтво Ісаї про смерть і страждання Христа, про те, що його поставлять один щабель із нечестивими, бо розіпнуть між двома злодіями, і лежатиме він у чужому гробі. Таке враження, що ці пророцтва писалися біля підніжжя Христа. Багато пророків стверджувало, що Христос походитиме з роду царя Давида.
Впродовж майже тисячі років мав народжуватися нащадок роду Давида чоловічої статі, щоб здійснилося це пророцтво. Та все не це так просто. Така відома особа, як Авраам Лінкольн, мав чотирьох дітей. Навіть за короткий проміжок часу, що минув з часу його смерті, з усіх його нащадків на сьогодні не залишилося жодного. За всю історію людства не було ні одного попереднього повідомлення про когось із засновників світової релігії, лише про Ісуса Христа. Єврейський учений, який став християнином і дуже добре знав Старий Завіт та усі традиції євреїв, дослідив, що за часів Христа рабини зібрали чотириста п'ятдесят шість пророцтв про Месію, який народиться в Ізраїлі і укладе новий завіт з людством. чотириста п'ятдесят шість пророцтв. Якби усі ці пророцтва здійснилися у Христі, який би вони мали шанс збігтися у визначений момент не лише в місці, але й у часі, як передбачив пророк Даниїл. Якщо візьмете олівця і напишете на папері цифру один, підкреслите її і під цією лінією напишете цифру вісімдесят чотири, а опісля неї напишете сто двадцять нулів, то ви отримаєте число, яке вкаже на вірогідність здійснення усіх пророцтв про Христа. Як бачите, це число сягає трильйонів. Багато пророків з інших релігій також передбачали прихід Христа. Конфуцій очікував якогось великого мудреця зі Сходу. Будда говорив, що сам він не є пророком, бо має прийти хтось інший. Великий філософ Платон передбачав, що мусить народитися праведний чоловік, який розповість нам про те, як треба поводитися перед Богом і перед людьми. Грецькі драматурги завжди передбачували майбутній прихід якогось Бога. Як сказав Есхил у своїй трагедії Прометей, стражданням цим не дожидай кінця, доки котрий з богів в тяжких муках цих тебе заступить, а й в Аїд за тебе зійде безпромінний. Іншими словами, він нестиме тягар наших гріхів. Сократ також очікував когось, кого він називав праведним чоловіком. Пам'ятаєте четвертий еклог Вергілія? Інколи його називають месіанським еклогом, бо у ньому є такі слова: «Лиш ти, Діано, чиста, злелій там тут дитину дивну, що з неї вік залізний минає, спадав непам'ять, вік золотий приходить».
Коли Христос з'явився, Він мовив: «Виконатися на мені моє і, і ще ось написане». Це було одним з пояснень того, чому народження Месії не здивувало Ірода. Раби, не знаючи пророцтва, сказали Іроду, що Христос має стати царем, новим царем людства. Тому Ірод хотів вбити його. Коли наш благословенний Господь досягнув тридцятирічного віку, він пішов до своєї синагоги в Назареті. Писар вручив йому звиток пророцтва Ісаї. Він почав читати уривок з пророцтва про те, яким буде Месія, про його покірність, про те, як він буде зцілювати, як прощатиме і як звільнятиме полонених. Люди, що були в синагозі, слухали з великою увагою. Тоді він мовив: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Жоден інший творець релігії не може сказати про таке ж походження. Ми сповідуємо Христа і нікого іншого, крім Нього. Віднині моє серце і душа будуть поглинуті тим, про кого говорили пророки. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ще хтось не підписався, підпишіться, висловте свої думки і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!